Зараз ми також беремо участь. Це найперше те, що ми хочемо захистити себе. Ми хочемо захистити наших дітей. Ми хочемо захистити нашу сім'ю. Сім'ю, яка є фундаментом кожного суспільства. І це не є як протидія комусь, але це є найперше те, що ми, як християни, і коли ми кажемо, що ісповідуємо ці найбільші цінності, які Бог вклав в людське серце, що Бог дав людині життя, Бог дав людині свободу, і що дуже часто ті, які зараз, про що зараз також буде мова, говорять, що от ми є свобідні, вільні, що можемо говорити і сповідувати все, що нам є завгодно, але кожна свобода за собою потягає відповідальність. І в тих діях сьогодні ви дуже багато також почуєте про різні аспекти таких тих наступів, які, власне, хочуть обмежити нашу свободу, тих, які вірять в Бога, тих, які визнають ці моральні принципи і основи нашого християнського вчення.
Ми тут, на Західній Україні, напевно, є тим рупором, тою основою християнства для всієї нашої держави. Бо як тільки ви десь переїжджаєте в центральну Україну, за Київ заїжджаєте, ви бачите, що там зовсім все по-іншому. Особливо щодо відзначення церковних свят, щодо роботи чи не роботи в ці церковні свята. І кожен бере на себе ту чи іншу нішу, ту чи іншу відповідальність. Я як міський голова маю певні свої посадові обов'язки, які не є і не окреслюються тільки моєю посадовою інструкцією, а відповідальність за всіх і за все, як то кажуть. Високопреосвященніший владика і наша єпархія відповідальна за всі парафії. Кожен отець на місці відповідальний безпосередньо за свою парафію і за тих парафіян, які до нього приходять. І ми всі так само несемо відповідальність перед Богом. Бо кожен день, що би ми зробили чи не зробили, Бог це бачить. І, власне, наше ревне християнство полягає в тому, щоб ні словом, ні ділом, ні дією чи бездіяльністю не образити Бога. І я так само такими принципами керуюся, коли працюю на роботі.
22 березня 2023 року набрав чинності прийнятий Верховною Радою закон про медіа. Це зовсім недавно було, березень місяць. В законі про медіа передбачений перелік заборон і обмежень. Під заборону потрапили висловлювання, що підбурюють до дискримінації чи утисків осіб та їх груп на основі гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Виглядає досить гуманно, однак дане формулювання є потенційно небезпечним для свободи слова і віросповідання, нашого з вами християнського віросповідання. В небезпеці опинилася більшість християнських засобів масової інформації. Звичайно, очікувано, що оцінка гомосексуальної поведінки, включно з так званими маршами рівності, в християнських ЗМІ подається згідно біблійної позиції. Ми знаємо, що будь-яка критика або висвітлення аргументів про гріховність, аморальність, неприродність, шкідливість для суспільства гомосексуальної поведінки визначається як дискримінація та мова ненависті. Саме тому введення в законодавство таких норм є кінцем можливості публічно критикувати гомосексуальний спосіб життя. Якщо взяти конкретну статтю 36 цього закону, то за критику в засобах масової інформації гомосексуальної чи лесбійської поведінки передбачений штраф у розмірі до 236 тисяч гривень, а за повторне порушення – закриття засобів масової інформації. Я тут завжди роблю паузу юридичну і звертаюся до церкви. Дорога моя церква, і я як парафіянин церкви, ми проспали з вами спільно деякі важливі речі. Тому, якщо ви тепер хочете гріх назвати гріхом, приготуйте 236 тисяч гривень і заплатіть їх в бюджет держави. А я би хотів звернутися тут до статті 24 Конституції України, яка передбачає, що не може бути обмежень за ознаками статі чи іншими ознаками. Відтак, приймаючи відповідний закон на захист гомосексуальної поведінки та ЛГБТ-спільнот, посилається саме на неможливість дискримінації за різними ознаками. Однак я би хотів нагадати Представникам, нашим представникам у Верховній Раді, а вони кожний раз слухають наші форуми по всій Україні, я вам це гарантую. Цією ж нормою Конституції передбачено, що за цими ознаками не може бути жодних привілеїв чи привілейованих станів. Забороняючи критику гомосексуального способу життя, така категорія громадян набула станом на сьогоднішній день привілейованого стану. Для прикладу, говорячи про наші з вами християнські цінності, критика таких цінностей не заборонена законом. Я зараз сміло з трибуни можу сказати: Ісус Христос – це міфологічна істота і нема такого ніколи не було. Образити наші християнські цінності. Можу собі сказати таке? Можу. Чи можу я зараз розкритикувати представника церкви тут присутнього? Можу. Чи можу голову? Можу. Чи себе адвоката, чи вчителя, чи лікаря, чи художника, чи будь-кого? Можу. Тоді скажіть, будь ласка, яка це рівність в нашому суспільстві, коли ми створили касту недоторканих?
Ліберальна теологія – це коли християни стають світськими, а теологія ізоляції – це коли християни розділяють, що є діла Божі, а є ті, що діла Богу не цікаві. Тобто діла Божі – це коли ми з вами збираємося в церкві, ходимо на молитовні служіння, вивчаємо Біблію, євангелізуємо. Це діла Божі. А ось культура, політика, місцеве самоврядування, якісь громадські організації, економіка, освіта – це якби Бога не зовсім цікавить. Дуже часто ми стаємо такими космополітичними. Тобто громадяни Царства Божого. Я собі, до речі, виписав цих три місця Біблії. Правильно було задане питання, бо ми тут в більшості практики. Я практик, мені не цікаво просто побалакати і розійтися. А що нам робити? І нам, як християнам, як нам правильно реагувати? Написано Филип'янам 3:20, що громадянство наше знаходиться на небесах, звідки ми очікуємо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Громадяни Царства Божого. Правильно? Ті, хто прийняли Ісуса Христа і сповідуємо своїм Господом, ми отримали це громадянство. Друге, ми підкоряємося двом системам законодавства. Це відображається у Матвіях 22, 18, 20. Боже Богу, а кесареву кесареву. Третє, ми слідуємо земним законам до тих пір, допоки що не почнуть суперечити небесним. Це було гарно написано, сказано Це демонструє Петро, книга Діяннях 4, 19, 20. А що нам слухати вас більше, ніж Бога?
Те покоління, про яке Іван Бех каже, що нам потрібно виховувати не критичне мислення, а виховувати благочестиву, сумлінну особистість. Якби почуло наше Міністерство освіти, а воно в своєму розвитку знаходиться як 20-ті роки, ще Ленін не помер, от я спілкуюсь, це просто жах. І от що каже Іван Бех, що завдання вчителя – дитину довести до стану обоження. А тоді Господь дасть і критичне мислення. На екрані зараз, а ще хочу сказати про Маріуполь. От завжди пан Назар каже, ви ж тільки там деякі моменти обов'язково розкажіть в аудиторії. Бо, знаєте, от хтось каже, от за що ж такі страждання Маріуполю? 11-й рік один священник прибіг до нашого мера, такий активний священник, харизматичний, прибіг, і після спілкування християнська етика в кожній школі. Тому, дорогі священники, ви не думайте, вас дуже поважає українське суспільство, всіх вас, різних конфесій. Приходьте до влади і просіть, що тільки це найкращі ліки, от то, що називають християнська етика. Він прийшов, і в кожній школі християнська етика. Потім, як у нас прийнято в нашому менталітеті, він не став опікуватись, якось контролювати, і дивимось, вже нас не 73 школи, а нас вже 52, а потім нас вже 10, а потім 4. Я думаю, ну нічого, нічого. А якщо хтось із вас тут є освітяни, то знають, що школа зараз це, як знаєте, як ото суєта-суєт, стільки сил забирає, незрозуміло, що ти робиш, майже немає часу на творчість. І, ну, знаєте, я постійно думала, нічого, от у нас ми починали з 4 шкіл, а потім ми знов, ось зараз також 4 школи, потім знов Господь благословить, буде 70, і, от, але треба встигати бачити головне. І коли я мера нашого міста у Львові зустріла на вулиці, кажу, моя вина, що я до вас не підійшла і не сказала, що давайте повертати християнську етику.
На сьогоднішній день є така наступ на сім'ю в понятті вартість тому християнському значенні сім'ї. Так, яким чином, тому що питання сім'ї, воно не є тільки сьогоденне, проблема сім'ї. Тому що якщо ми подивимося навіть з історії філософії, так, ще Платон, Арістотель підносять питання важливості сім'ї як частини суспільства. І саме нищачи, руйнуючи сім'ю як основу цього суспільства, ми руйнуємо це суспільство. Не буду вертатися до того, що казали попередні спікери, тому що сказано дуже багато як про ідеології, які нищать наше українське суспільство, нашу державність. Але саме цими маленькими кроками нищиться наше суспільство і наша нація.
Гинуть наші вороженьки.
Як роса на сонці.